Зараз після судового процесу у справі полковника Кулініча буду приймати участь з районним судом однієї з областей України щодо позбавлення батьківських прав.
Ми зараз їдемо на суд.
Шевченківський суд міста Києва, да, справа полковника Олега Кулініча, буде вирішуватися питання щодо чергового продовження йому сроку тримання під вартою, бо тримання під вартою закінчується 12 вересня, і буду досліджувати докази. Тут є місце парковки таке. Здравствуйте, я буквально на минуток 10 могу сюда стать? Все, супер, спасибо. Це місце парковки, таке злачне місце, знаю, біля Шевченківського суду. Бо часто А?
Це у вас теж, да, якісь по блату?
Ні, не по блату, це не по блату, це просто вже знають всі, що часто тут буваю майже кожного дня, працюю, тому знаємо всіх охоронців, відносимося до людей по-людськи, тому й до нас таке відношення по-людськи, бо треба поважати кожну професію, як я кажу. Доброго дня.
Добрий день. Прокурор є, два адвокати вже є.
Є, все чудово. Зараз я тоді зайду, що я є, бо... Сьогодні справа Олега Кулініча буде затримуватися на годину, бо судді мають інші справи.
Перейшли питання Жанні. У нас запізнення на годину, Галя. Запізнення засідання на годину, чуєш?
Да, дивіться, сьогодні така ситуація. Засідання призначено на 13:30, на годину запізнюється, так як з графіком суддів ідуть запізнення, інші судові процеси розглядаються. Нас попередили, що о 15-й годині також буде інше судове засідання, тому я думаю, що сьогодні буде вирішуватися питання лише продовження сроків тримання під вартою. Клопотання прокурора буде розглядатися також. Ми, як адвокати, подали клопотання про зміну запобіжного заходу, подали заперечення на клопотання прокурора, тому зараз очікуємо судового засідання. Сьогодні, не так, як завжди, більше машин. Приїхала поліція діалогу до Шевченківського районного суду, також судова охорона, два автомобіля було судової охорони, один автомобіль патрульної поліції. Так як відбувається засідання у справі полковника Олега Кулініча, приходить громадськість відвідувати його на засідання, але це, як правило, жінки, які не порушують порядок, просто підтримують його.
Запитують у сторони захисту про хід руху справи, а чомусь це сприймається як якась агресія з боку громадськості і береться під контроль. За гроші платників податків використовується державне майно, замість того, щоб це в належне русло направляти там чи на війну, залучаються працівники поліції, усилюється сама охорона та інше. Я вважаю, що ці заходи, такі, які вживаються працівниками правоохоронної системи, є перевищенням їхніх повноважень та безпідставними та занадто в цій справі, тому що судові засідання проходять спокійно, правопорядок не порушується ані з боку громадськості, яка прибуває на засідання, ані з боку сторони захисту і самого полковника. Належна процесуальна поведінка всіх учасників процесу.